Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Показую відео універсальна прицепна, як би сказати, перехідник під палець і під яблуко для прицепу. Тобто ось такі ми виготовляємо перехідники, тобто на наші трьохточкові навіски одночасно можна, ну, з однієї сторони можна чіпляти знаряддя під палець, а з другої сторони можна чіпляти автомобільний прицеп через автомобільний замок на автомобільне яблуко. Ось такі виготовляємо. Кого цікавить замовлення, телефон залишу, як завжди, в підписі. Виготовляємо будь-яких розмірів, можемо виготовити будь-яку складну конструкцію. Тобто, кого цікавить дане виготовлення, звертайтеся, зможемо виготовити. От така універсальна перехідна серга під палець і під яблуко. Два в одному, як би сказати, дешево і сердито.